Мені дуже приємно. Олі, привіт! Можливо, вона поруч. Дуже гарно. Дуже гарні роботи. Я сама себе хвалю, ну, а чому ж не похвалити? Ось таке яблучко, воно в сірому кольорі. Сірувате таке. Це ось в чорному кольорі видно його. А це ось в сірому. Також м'якеньке воно. Дуже дякую за подобайки. Дякую, дякую. Поруч. Великий привіт. Дякую, що ви пишете, що круто. Я радію, що вам подобається. Гарного мирного дня всім бажаю. Ми вже відбули всі свята вчора вже в нас. Ми їздили. Вже сьогодні вже робочі будні, веселі робочі будні. Ось таке сердечко йде з тризубчиком. Дякую за подобайки, дякую. Такого плану. Є ось такого плану.